Вітаю всіх на каналі Shoping Vinnytsia. Всім, як завжди, хочу передати вітання. Сьогодні з сонячної Вінниці. У нас сьогодні сонячна така погода гарна. Хочу, щоб і у вас у всіх була і гарна погода, і гарний настрій, щоб сонечко на душі у вас було. А я тим часом хочу поділитися з вами покупками, які здійснила в магазині Єва, в АТБ і навіть на риночку була. В магазині Єва придбала, зараз діють акційні пропозиції на вологи. Вологі серветки від торгової марки десять слоненят, сто двадцять штучків в упаковці і коштує зараз на знижках тридцять гривень, придбала в Єві. Брала також на знижках в Єві, зараз діє акційна пропозиція на туалетний папір двошаровий від торгової марки Літо, і тридцять чотири гривні коштує упаковка чотири штучки. Думаю, поки така ціна, то треба скористатися нагодою і придбати. По дорозі заходила ще в Попелюшку, у мене закінчилися пакетики харчові. Звичайні маєчка купую сто штучок в упаковці. Останнім часом чомусь тільки в господині або в Попелюшці їх зустрічаю. Мені вони, вони потрібні були, то я взяла. сто штучок в упаковці, двадцять дві гривні п'ятдесят копійок коштують зараз. В АТБ була, в АТБ сьогодні придбала банани. Банани були по п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм. Я взяла чотири банани і за чотири банани віддала п'ятдесят дві гривні. Давно вже не купувала банани, то вирішила взяти. І брала лимони. Лимони були невеликого розміру, по шістдесят шість гривень п'ятдесят копійок і коштують вісімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Ось такі два маленьких, вірніше, три маленьких лимони. Вони взагалі розміром як великий лайм. Ну, інших не було, то вирішила взяти, хай будуть три лимони до чаю. Мені сподобалися, минулого разу показувала, що купувала в АТБ баклажани. На ринку їх чомусь можна і не зустріти, або якщо і бувають, то дуже рідко. А в АТБ ось побачила, що з'явилися, і думаю, ой, треба буде взяти, бо вони смачні. Я минулий раз брала, вони мені сподобалися. Так і називаються баклажани кольорові. За три баклажани віддала дев'ятнадцять гривень шістдесят копійок, по ціні вони зараз двадцять шість гривень дев'яносто шість копійок. Гадаю, хороша ціна, і тим паче, що вони гарної якості баклажани ці були, мені сподобалось. Хто куштував, то напишіть, чи сподобалися, як у вас, гарної вони якості. Вони, наче, знаєте, такі, як ніби трошки як солодкі в порівнянні зі звичайними баклажанами. А зараз хороша акційна пропозиція на сметану від торгової марки Галичина. Я вирішила теж взяти по тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок, на знижках була вона. І думаю, хай буде п'ятнадцять відсотків жирності, триста грамів в ось такій упаковці, то вирішила взяти. Хороша акційна пропозиція на Масло від торгової марки Білоцерківське, екстра вісімдесят два відсотки жирності. Це масло я показую дуже часто в оглядах, бо у нас родина його полюбляє. сто вісімдесят грамів, в, сто вісімдесят грамів в упаковці, вісімдесят два відсотки жирності, вісімдесят три гривні п'ятдесят копійок зараз на знижках. Я вирішила взяти два масла, одне в морозилку покладу, хай буде. Брала солодощі, як же без них, зараз тижневі знижки, вірніше вони вже завтра і закінчуються, показувала вам батончики від торгової марки Рошета з арахісом в чорному шоколаді по шість гривень п'ятдесят копійок на тиж-, на тижневих знижках, які, повторюю, завтра вже закінчуються. То вирішила взяти. І брала цукерки від торгової марки Жакоб, пташине молоко. Теж показую, показую вам, дуже часто можна переглядати в оглядах. Взяла е, невелику кількість, зараз покажу вам, наскільки обійшлося. двісті дванадцять грамів на сорок одну гривню тридцять одну копійку, по сто дев'яносто чотири гривні вісімдесят п'ять копійок. Але хочу сказати, що вони теж подорожчали в ціні, бо минулого разу то я купувала, якщо я не помиляюсь, сімнадцять гривень за сто грам були, а зараз, ось бачите, сто дев'яносто чотири гривні. Без знижки були, на них зараз не діє акційна пропозиція, але ми їх полюбляємо, до кави зранку смакує. Також в А Т Б взяла зараз хороша ціна на пасту від торгової марки Рідже, п'ятсот грамів в упаковці. І коштує на знижках тридцять сім гривень п'ятдесят копійок. Враховуючи те, що це паста е, виробництва Італія і хорошої якості, то, гадаю, тридцять сім гривень п'ятдесят копійок – це хороша була акційна пропозиція. Були ось такі кружечки і були зірочки маленькі. Ну, я вирішила взяти цього разу ось такі кругляшки по тридцять сім гривень п'ятдесят копійок. Паста від торгової марки Рідже. Сіль харчову взяла, показую її теж, дуже часто ми її купуємо. Морська сіль, саме харчова, п'ятсот грамів і коштує сімнадцять гривень дев'яносто копійок в А Т Б. Пакети для сміття взяла. Зараз покажу вам. Пам'ятаєте, минулого разу брала з ручками, мені сподобалися вони. Можна було б їх взяти, але в порівнянні з, зі звичайними пакетами вони трошки дорожчі. То я вирішила, ну думаю, ладно, хай цього разу буде такі. Блакитні взяла, були чорні і блакитні, тридцять п'ять літрів об'ємом і п'ятдесят штучків в упаковці, тридцять чотири гривні коштує, коштують пакети для сміття. І хотіла поділитися з вами, придбала на, на ринку яблука, сливи і зелень. Зараз покажу вам. Ось такий букетик вийшов.
Ой, не букетик, а композиція, вірніше. Яблука брала тверді, невеликого розміру, по двадцять п'ять гривень, але я взяла е, менше трошки кілограму, на двадцять гривень обійшлися. І сливи. Зараз дуже часто їх купуємо, але сливи брала невелику кількість на п'ятнадцять гривень. На, в порівнянні з минулою, яку брала, то трошки дрібна така була, не, вірніше, маленького такого розміру була слива. І взяла зелені ще. А зелень вже брала ту, яку не бабусі привозять, а вже продають ту таку, яку на вагу. У нас є точка на привокзальній, на привокзальному ринку, там, де продають саме на вагу зелень. І взяла руколу, і взяла шпинат. Чомусь в цьому році дуже мало шпинату було. Вліто або таке засушливо було, а так його і на вагу навіть не, не так часто вже і можна було побачити. Взяла шпинат і руколу по двадцять гривень пучечки. В порівнянні з тим, що купували кріп та петрушку, то вони маленького розміру. Ну, а що робити, якщо так не продають, не привозять її, а саме на вагу брала, то за два пучечки віддала сорок гривень, двадцять гривень рукола і двадцять гривень шпинат був. Ось і всі покупки, які здійснила сьогодні, вирішила поділитися, як завжди, з вами, поділитися, які зараз акційні пропозиції, особливо в мережі А Т Б, що можна придбати, по яким вигідним цінам, адже ціни підростають, то якщо акційні пропозиції, можна скористатися нагодою і придбати. А хочу вам подякувати за те, що переглянули це відео. Буду вам дуже вдячна, якщо залишите коментар, можливо, у когось є якісь зауваження, теж дуже вдячна за ваші конструктивні коментарі, якщо якісь є зауваження. Бажаю вам чудового настрою, сонечка в душі, позитивного, приємного дня. Ну і, як завжди, буду чекати вас на наступних відеооглядах. І ще хотіла нагадати, що на каналі вийшов рецепт дуже легкого, але дуже смачного і в той же час естетичного тортика медовика. Можете переглянути, насолодитися і надихнутися, щоб теж приготувати його. Ще раз дякую за увагу, всього вам самого найкращого, ну і до